Головне, що треба зараз робити постійно, як тільки ви вийшли з посадку, да й в посадці, оглядатися на кліщів. Я вчора е, з себе одного зняв, укусив, маленький, оце як на німфу схоже. Е, ну, такий не напився, тільки-тільки укусив. Що в таких випадках робити? Е, не панікувати. Дві таблеточки доксицикліна, це антибіотик. Я в тому році, в мене штук вісім кусало. Оце дві таблеточки, якщо до сімдесяти двох годин ви побачили, що вас кліщ вкусив, дві таблеточки п'єте і спостерігаєте на протязі місяця за місцем укусу. Можна це місце помітити якимось водостійким маркером, потім перемічувати на собі, для того, щоб спостерігати, що буде відбуватися. Ось це такі справи. Якщо більше сімдесяти двох годин ви побачили, що таке трапилось, не панікуйте, доксициклін, ну краще до лікаря, звичайно. А взагалі доксициклін, там є інструкція, по-моєму, по одній чи щось таке таблеток на добу. Коротше, подивіться, є інструкція щодо цього і все. Тобто, навіщо це пити, щоб не захворіти на хворобу Лайма? Є така хвороба бореліоз. Ось. Тому будьте уважні, кліщей повно. Я ось чому і раджу всім ставити бджолопастки раніше, тому що поки немає кліщів, бо потім одна справа приїхати перевірити, інша справа лазити по лісам. Кліщі в траві в основному. На деревах їх немає, вони саме в траві. Тому коли ходите, гардекс, обшикали ноги, руки, шею, я он кепочку, кепочку обшикали. Навколо пояса і навколо ноги однієї і другої два кільця, що якщо кліщ десь сяде, він далі не піде. Оце такі справи, тому дуже уважно з цим.